Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Під Мелітополем підірвали залізничний міст, яким окупанти переправляли техніку в напрямку Токмак, Чернігівка, Донбас. Пропагандисти підтвердили інформацію і заявили про прильот туди аж п'яти ракет із «Хаймарса». В акваторії Дніпра знайшли річкову протикорабельну міну. Три кіло вибухівки знешкодили. Україна стала найзамінованішою країною у світі, заявили в організації Mines Advisory Group. сорок відсотків суші небезпечні, на розмінування підуть роки. У Запоріжжі чолов'яга серед біла дня намагався поцупити інтернет-кабель. Та замість того став героєм соцмереж. Його прозвали людиною-павуком і здали правоохоронцям. У Мелітополі кадирівці зґвалтували пропагандистку з ен те ве і відгамселили оператора, які приїхали знімати хід спецоперації. Однак військова комендатура відмовилася відкривати кримінальну справу. Запоріжці скаржаться на нестабільну напругу в мережі. На Бабурці перевищена, у Шевченківському та Комунарському районах занизька. Через перепади напруги горить побутова техніка. Російські скрепи у Токмаку. Руїни протитуберкульозного диспансера хочуть назвати іменем загиблого бурята. Військовий медик робив оркам перев'язки, допоки їх усіх не відправив у пекло Хаймерс. Чоловікам почали видавати повістки нового зразка. Тепер замість військкоматів територіальні центри комплектування. У перелік документів включили І Ен Ен. У повістку додали нагадування про кримінальну відповідальність за неявку в центр без поважної причини. У середмісті Запоріжжя в суботу запрацювала єдина в місті ковзанка. Вартість квитка однакова для всіх – сто п'ятдесят гривень безліміт. Вихідні порадували містян снігом, люди ліпили сніговиків і робили по-справжньому зимові фото. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.